Вітаю! Ви на каналі "На дорозі". Тут ми розбираємо різні ситуації, які можуть статися на дорозі. Якщо ви не бачили останнє відео, то ознайомитися з ним можна, перейшовши за посиланням у правому верхньому кутку. Обов'язково спробуйте вирішити цю задачу після перегляду цього відео. Увага, питання! В яких напрямках дозволено рух легковому авто? Не поспішайте з відповіддю, подумайте та напишіть у коментарях вашу думку. Згідно зі статистикою, 40% людей відповідають невірно. Пропоную варіанти відповідей. По траєкторії 1, 2 та 3, по траєкторії 3, по траєкторії 2, по траєкторії 1. По всіх траєкторіях дозволено. Обирайте один варіант відповіді, який ви вважаєте вірним, і напишіть його в коментарях, а після детального розбору дізнаєтеся правильний варіант відповіді. Ну а якщо ви вже знаєте відповідь, то я попрошу вас підписатися на канал і поставити лайк. Давайте разом розвивати україномовний контент. Насамперед звертаємо вашу увагу на знаки дорожнього руху, які встановлені на перехресті. Тут встановлені знаки «Поступитися дорогою» та кінець дороги з одностороннім рухом. Зараз водій стоїть на дорозі з одностороннім рухом. Отже, розворот за траєкторією 1 заборонений, за траєкторіями 2 та 4 рух заборонено, оскільки в ПДР зазначено, що перед поворотом праворуч, ліворуч або розворотом водій зобов'язаний завчасно зайняти відповідне крайнє положення на проїжджій частині, призначеній для руху в даному напрямку, крім випадків, коли здійснюється поворот під час в'їзду на перехрестя, де організовано круговий рух. Це означає, що якщо водій має намір повернути ліворуч, то він повинен заздалегідь переїхати на ліву смугу руху. Якщо збирається повернути праворуч, тоді заздалегідь переїхати на праву смугу руху. Наш водій перебуває на середній смузі, значить, йому рух дозволений тільки прямо. Вітаю всіх, хто відповів вірно. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал, там багато цікавих опитувань та завдань правил дорожнього руху.